Сьогодні у нас будуть дуже смачні пиріжки. Ось так робляться шарики, вони тоді однакові будуть. Раз, потім знову так само. Два. І знову так само. О, і ось такі будуть гарні у нас пиріжки. Трошки ще візьму звідси, звідси, бо багато. Ось такі робляться шарики. І щоб вони підходили. Так, я їх накриваю зараз ось так харчовою плівочкою, щоб вони трошки підійшли. Ось так. Так, і ось буде начинка. Начинка буде із капусти, капуста із цибулею жареною. Дуже смачно, підсмажена цибулька і капуста свіжа. Так. І начинка буде яблучка карамелізовані із корицею. Дуже смачна начиночка буде. Ось такі будуть пиріжечки.